12-річний хлопчик Джаред Негрете вирушив у похід з групою, але так і не дійшов до призначеного місця. Пізніше було знайдено кілька його речей і фотоапарат з дуже дивними фотографіями. А через кілька років на тому самому місці зник ще один підліток. Добрий вечір! Ми раді бачити вас на нашому каналі Боні
і Клайд. Не забувай підписуватись та обов'язково пиши в коментарях, можливо, в тебе є якісь ідеї для нашого наступного відео. А ми приступаємо до розповіді.
Отже, Джаред Майкл Негрете народився 11 вересня 1978 року в окрузі Сан-Бернардіно, штат Каліфорнія, США. Латиноамериканець мав темне волосся і карі очі. З дитинства він був сором'язливим і доброзичливим хлопчиком. У липні 1991 року Негрете був на канікулах у дитячому таборі бойскаутів. 19 липня разом з групою інших дітей, що складалася з 14 осіб, сумісно з керівником вирушили у похід. Скаути перебували у природному заповіднику Сан-Бернардіно. Відразу варто зазначити, що в цьому природному заповіднику доволі таки часто зникають люди. Ця місцевість досить таки лісиста і скалиста. Є й високі гори, але з пологими спусками. А найвищою є гора Сан-Горгоніо з висотою 3505 метрів над рівнем моря. Це улюблене місце скаутів. Їхні загони регулярно піднімаються на цю гору, тренуючи витривалість і усвоюючи навички виживання. Завданням загону було піднятися на вершину гори Сан-Горгоніо. Стежинка, яка вела до вершини гори, умовно ділилася на кілька етапів. Початок стежинки був дуже приємний, йти потрібно було по лісі. Набір висот невеликий, але після переправи через річку починається весела прогулянка, різкий підйом вгору по серпантину. Перша половина шляху проходить через ліс, вздовж струмка. В жарку погоду досить приємно. Всю стежку добре видно, тому заблукати тут неможливо. Невеликий струмочок є тільки на початку стежинки. Інших джерел води на шляху більше немає, тому води потрібно брати більше, особливо влітку, враховуючи, що весь підйом займає 10-12 годин. А друга половина шляху не така багата рослинністю. Тут висота починає проявлятися і не тільки на деревах, а й на самопочутті людей. У багатьох може початися запаморочення. А останній відрізок стежки складається з камнів і рідкісних кущів. Також в районі піку Сан-Горгоніо часто трапляються авіакатастрофи за участю літаків та гелікоптерів. Навіть зараз у цих місцях можна знайти різні уламки літаків.
У Джареда був при собі рюкзак, двохлітрова фляга з водою і фотоапарат Kodak Star 110. Хлопчик з групою скаутів та їхнім ватажком вирушив до сусіднього табору Таркет і звідти попрямували на вершину гори. Так як Негрете мав зайву вагу, він через деякий час втомився і почав відставати від групи. Учасники сходження теж помітили, що Джаред почав замітно відставати. До вершини залишилося близько 400 метрів. Лідер походу сказав хлопчику залишитися внизу і почекати на нього, поки решта піднімуться на гору. Коли ватажок спустився, Джареда ніде не було, тому він негайно покликав на допомогу, зв'язавшись з базовим табором. Пошуково-рятувальні групи отримали сигнал і негайно почали розшукувати хлопчика. До пошуків було залучено 6 гелікоптерів із встановленими на них інфрачервоними камерами. Протягом 2 тижнів близько 3000 людей шукали Джареда, і ретельний пошук дав свої результати. Неподалік від розвилки річки Whitewater були знайдені відбитки взуття. Пошуковці звузили радіус пошуку, який був зорієнтований конкретно на цій області. Пізніше того ж дня пошуковці натрапили на ще одну знахідку. Рятувальники виявили сліди присутності хлопчика, обгортки від їжі та фотоапарат. Камера була ціла, і рулон плівки в камері був проявлений. На 11 фотографіях були зображені друзі Джареда і красиві пейзажі тієї місцевості. Очевидно, фотографії були зроблені ще до того, як хлопчик заблукав. Але остання фотографія на плівці була іншою. Це був нічний автопортрет, фотографія очей і носа скаута, зроблена зі спалахом, можливо, в ніч після зникнення юнака. Очевидно, що спалах спрацював, тому ми вирішили, що це було досить пізно ввечері, сказав Харві Біч, один з дядьків Негрете. На його думку, хлопчик втратив камеру, коли спускався зі схилу гори через кілька днів після його зникнення. Білл Леню з департаменту шерифа сказав, що хлопчик, ймовірно, впустив свою камеру ще в перший або другий день, коли відбився від команди. Це не та теорія, де ми б сказали: «Вау, він, напевно, там був вчора чи позавчора», сказав Леню. Нагадую, що на момент цих знахідок Джареда шукали вже близько 2 тижнів.
Плівка, обгортки від їжі, попередні сліди допомогли рятувальникам звузити пошуки до південної розвилки ріки на північ від гори Сан-Горгоніо, замість того, щоб прочісувати густі зарості і вкриту валунами гірську поверхню. На думку Біла Лендю, ці знахідки додали більшої наснаги волонтерам та рятувальникам, і вони продовжили пошуки в повну силу.
На південній розвилці є райони, де хтось може вижити протягом тривалого періоду часу, але з часом шанси на виживання стають все меншими.
У той час, як близько десятка дядьків, двоюрідних братер та сестер зібралися біля місця пошуку, батьки хлопчика залишилися у себе вдома в Ельмонте. За словами дядька Джареда, їхня сім'я переживає жахливі часи з моменту зникнення хлопчика. Також того дня ввечері інфрачервоні монітори були встановлені на кількох висотах в надії знайти хлопчика в темряві. Але монітори виявили лише оленів та деяких інших тварин. В понеділок пошуки ще тривають, хоча тривають вже понад 10 днів. Ці вихідні можуть стати вирішальними в боротьбі за Джареда. Багато волонтерів повернуться до роботи в будні дні. І, швидше за все, хлопчик не зможе прожити ще тиждень. Джареда розшукують 155 морських піхотинців, багато добровольців, 4 пари рятувальників з собаками з Каліфорнійської асоціації рятувальних собак та члени 6 пошуково-рятувальних команд. 4 вертольоти продовжують пошуки у повітрі, але в даний час зосереджено на південній розвилці річки Whitewater на площі 57 квадратних кілометрів. Також в цей день до пошуків приєднується Лінда Негрете, яку попросили полетіти з пошуковою групою на вертольоті і спробувати зв'язатися з сином через гучномовець. Передбачаючи питання, вона раніше не була на місці трагедії і не приймала участь в пошуках, оскільки весь перший тиждень перебувала в шоковому стані. Лінда і рятувальники припускають, що хлопчик міг сховатися і не виходити до рятувальників, так як занадто сильно наляканий тим, що відбувається. Вони робили кола над лісами. Лінда Негрете намагалася заспокоїти сина і пояснити, що йому не варто боятися незнайомців. У відповідь ніякої реакції замітно не було. Вона бачить, як багато людей намагаються допомогти її сім'ї і не втрачає надії навіть зараз. Вона та її чоловік кажуть, що вони реалісти і знають, з чим міг зіткнутися їх син, але все ще сподіваються, що він повернеться додому.
В офісі вважають, що шанси на виживання Джарета знизилися до нуля ще на самому початку. І у хлопчика просто не було можливості вижити з такими низькими температурами, втомою, голодом і травмами. Як ми вже говорили під час пошуків, коли ймовірність вижити досягає нижче нуля, а ризик травмування наших людей стає значно високим, пошуки припиняються. Сказав заступник шерифа округу Сан-Бернардіно, ми вважаємо, що досягли цієї нульової точки ще кілька днів тому. Тут, звичайно, є розчаровані люди, які хотіли б його знайти. Сумно бачити, що це добігає кінця, але я знаю, що пошуково-рятувальні команди зробили все, що могли. Місцевість навколо гори Сан-Горгоніо важкодоступна, з сипучими схилами, валунами, сосновими лісами та ярами, заповненими густими заростями колючих чагарників, схожих на чапараль. Чапараль – це зарості багаторічних вічнозелених чагарників висотою близько 2 метрів. Одна з теорій полягає в тому, що Джаред був похований зсувом ґрунту. Це коли велика маса гірських порід котиться вниз схилом під дією сили тяжіння в результаті діяльності підземних вод. Офіс шерифа також не виключає злочинного наміру зникнення хлопчика, але зачіпок поки що немає. Немає жодних доказів того, що Джаред міг бути ще десь крім гори. 9 березня сім'я зниклого бойскаута провела поминальну службу, вперше визнавши, що, на їхню думку, 12-річний хлопчик загинув на схилах найвищої гори Південної Каліфорнії. Я стою тут з розбитим серцем через те, що сталося, сказав батько хлопчика 500 родичам і іншим товаришам мормонам в суботу в Мормонському соборі в Гасієнда Хайтс.
На жаль, не всі пошуки закінчуються успішно. Іноді ми чуємо історії, в яких правоохоронці були не зацікавлені в розслідуванні чи не доклали достатньо зусиль для цього. Але дана історія не така. Зараз Джареду було б 45. І ніхто не знає, як склалося його життя, якби він не пішов того дня в похід. Джаред зник в липні, і сім'я Негрете до листопада вірила, що вони знайдуть свого сина, доклавши до цього всіх зусиль. 10 років по тому подружжя Негрете були змушені зіткнутися зі своїми жахливими спогадами, адже на тій горі зник ще один підліток.
Минуло 10 років відтоді, як їхній 12-річний син Джаред безслідно зник на горі Сан-Горгоніо. І щоб вшанувати пам'ять про свого сина, батько сімейства відправився на злощасну гору. Негрете пішов по стопах сина. Це був важкий, але необхідний похід для нього. «Я відчуваю свого сина поруч зі мною», каже Філ. І тоді я відчув, що цей етап закінчився. На ноті почуття завершеності на подружжя Негрете нахлинула нова хвиля травмуючих спогадів. Адже неподалік від місця зникнення їхнього сина зник ще один хлопчик. Негрети були прикутими до телевізора, чекаючи новин про 16-річного Вільяма Парвена, як наче це був їх син. Негрети дивляться на портрет Джареда над каміном і задаються питанням, як би він виглядав сьогодні, що робив би, чим займався, якби був ще живий. Вони ніби перебували в якійсь спорідненості, трагічній спорідненості з іншими батьками, яких ніколи не бачили.
Я просто хотіла обійняти матір цього хлопчика,
сказала Лінда Негрете. 10 років тому сотні рятувальників шукали хлопчика 19 днів, перш ніж втратити всю надію знайти Джареда Негрете.
Вільям Парвен зник 4 дні тому на тій самій горі. І Негрете знає, що це може стати набагато довшим випробуванням для сім'ї хлопчика. Я бачу вираз їхніх облич, сказала Лінда Негрете. Це відчай, жах. Ніхто не може цього зрозуміти, але я розумію, я відчуваю це знову. Мандрівники часто губляться в районі Сан-Горгоніо. Більшість з них або повертаються до цивілізації, або їх знаходять пошуково-рятувальні групи. Вони рідко зникають безслідно, сказав начальник поліції Ель-Монте Білл Анкетті, який 10 років тому був капітаном поліції і допомагав в організації пошуків Джареда. Анкетті згадує, що існувало багато теорій, що могло статися з Джаредом, що на нього напав ведмідь або пума, що він вибрався на дорогу і був викрадений. Але всі ці теорії були безпідставними. Анкетті каже, що його думки відразу ж повернулися до розчаровуючих пошуків Джареда, коли він почув про зникнення Вільяма Парвена в середу вранці. «Я пам'ятаю все, як наче це було вчора», сказав Анкетті, який особисто вирушив на гору, щоб помогти з пошуками. Його батьки страждали, і ми страждали разом з ними.
Отже, в неділю Парвен, його батько Майкл та молодша сестра Еліса вирушили в похід на гору Сан-Горгоніо. Хлопчик був натхнений походом, адже йому дуже подобалась ця справа. Він не перший раз вирушає в похід. В майбутньому хлопець навіть мріяв підкорити Еверест, чим ділився зі своїми рідними. На середині шляху брат і сестра обігнали батька, але 12-річна Еліса почала страждати від гірської хвороби і хотіла зупинитися, щоб трішки відпочити. Парвен сказав їй дочекатися батька, що вона і зробила, а сам прийняв доленосне рішення піднятися на вершину самотужки.
Він мав зустрітися з батьком та сестрою о 18:30 на зворотньому шляху з гори, але так і не появився. Натомість, спускаючись з гори, він недооцінив, скільки часу це займе, дезорієнтувався і звернув не туди. Майкл Парвен і Еліса відчайдушно шукали його тієї ночі, і врешті-решт, досягнувши вершини, падаючи від безсилля, вони заснули. Вони спали близько 2,5 годин на стежинці, а потім повернулися до підніжжя гори приблизно о 8:30 ранку. Вони повідомили, що Парвен зник безвісти, і було розпочато масові пошуки із залученням собак, гелікоптерів та волонтерів. Філіп Негрете приєднався до пошуків, не в змозі залишитися осторонь. Подряпаний, у синцях, дезорієнтований і зневоднений, але дуже живий, Вільям вийшов з лісу у четвер вранці, після 4 днів блукання у Сан-Горгоніо. Приблизно о 8:45 ранку він пройшов уздовж русла струмка і вийшов на ґрунтову дорогу біля східного підніжжя гори. Він йшов по ній і зміг зупинити водія вантажівки. «Поверніть мене до цивілізації», – стомлено посміхнувся він водієві.
З тих пір, як його востаннє бачили в неділю вдень, приблизно за кілометр від вершини Сан-Горгоніо, Парвен пройшов 50-60 кілометрів. Він зіткнувся з ведмедями та дикими собаками. У нього закінчилась вода, і він з'їв останній шматочок в'яленого м'яса. Двічі послизнувся на брудних мокрих виступах скель. Хлопець отримав легкий струс мозку та забій ребер. Він був у марині, він чув голоси батьків уночі і вірив, що літаки залишають йому посилання від батьків у хмарах. Але сам хлопець, досліджений мандрівник, ніколи не втрачав надії, що зможе вибратися. Його батько Майкл сказав скрізь сльози.
Мій син не з тих, хто панікує. Він сказав мені, що знав, що може вибратися. Я знав, що це займе у нього пару днів, але був впевнений, що він це зробить.
Лікарі дуже швидко вирішили відпустити Вільяма додому з медичного центру університету Лома Лінда, де хлопцеві обробили подряпини, забої ребер і призначили лікування легкого струсу мозку, який він отримав після падіння з крутого схилу. Йому також вводили внутрішньовенні рідини для лікування зневоднення, але виявилося, що нирки хлопчика не постраждали і повністю функціонують. Сам Парвен висловлював свої занепокоєння тільки з приводу кліщів. Його оглянули і запевнили, що він їх не підцепив.
Я очікував, що він буде в дуже поганому стані, але, здається, він швидко одужав.
Самоконтроль Парвена врятував його. Коли він зрозумів, що заблукав, він повернувся на вершину, де побачив вогні Вайтвотера і Палм Спрінгс на сході, і вирішив, що йти до цих вогнів Це його найкращий шанс спуститися з гори.
Протягом наступних 3 днів він зіткнувся з маленькими трьома чорними ведмедями, які не помітили його. Він повідомив шерифу та його батькам, що його кілька разів переслідували дикі собаки. Хоча йому пощастило, що на вершині була тепла погода, але ночі були холодними, і він час від часу спав, поклавши голову на рюкзак. У вівторок у нього почалися галюцинації. Він почув голоси батьків і в якийсь момент подумав, що побачив у хмарах слова «Ми тебе шукаємо». Кілька разів він падав з крутих скель, забиваючи ребра та отримуючи інші легкі травми. Під час одного з таких падінь він втратив ліхтарик, що обмежило його здатність сигналізувати пошуківцям. У якийсь момент він побачив вертоліт над головою, але він був занадто далеко у вщелині, щоб можна було його побачити, сказав сержант шерифа округу Сан-Бернардіно Френк Гонсалес. Врешті-решт він натрапив на струмок Вайтвотер, який перетинає південно-східну сторону гори. Його власна вода вже давно закінчилася, і він пив зі струмка, від чого його трохи нудило. Але, як зауважив його батько, це було краще як альтернативи. Вільям також промивав свої рани водою. Він спустився вниз по струмку до вогнів, які бачив з вершини до містечка Вайтвотер, досягнувши краю пустелі в середу ввечері. Тієї ночі він спав у пустелі, а в четвер вранці знову вирушив у похід. Близько 8:45 ранку він побачив сліди позашляховика на ґрунтовій дорозі. Через кілька хвилин він помітив водія вантажівки на ім'я Марк Бауер, який працює на фермі Whitewater Trout Farm, яка вирощує райдужну форель в озерах і струмках по всій південній Каліфорнії. Парвен вигукнув благання про допомогу. Він був у марині, його губи були потріскані і кровоточили, очі в нього були дикі, сказав Бауер. Бауер відвіз Парвена в офіс форелевої ферми Whitewater, де власник Пол Аделізі зателефонував до парламенту шерифа округу Сан-Бернардіно. Аделізі відразу впізнав його з новин. «Я точно знав, хто це», – сказав Аделізі. Хлопчик нервував через травму голови і попросив Аделізі перевірити, чи серйозно він поранений. «Він хотів, щоб я його заспокоїв», – сказав Аделізі. Через кілька хвилин прибули офіцери шерифа і відвезли Парвена до лікарні.
Батько хлопчика Майк Парвен був на початку стежинки в підніжжі гори, яка використовувалась як штаб-квартира пошуково-рятувальних команд, коли до нього підійшов лейтенант шерифа Барт Грей. «Ми його знайшли», – сказав Грей. Х'юстон, мати Вільяма, була в своїй кімнаті в мотелі «Калімес», коли керівник постукав у її двері. «Дозволь мені тебе обійняти», – сказав він. «Твій син живий». Повернувшись додому, Парвен почав вести список речей, які би він хотів зробити до 18 років. Стрибки банджі-джампінг, катання на американських гірках і сходження на Еверест. Кілька років тому він обрав цитату для шкільного щорічника. Цитата.
Де є воля, там є шлях. Цей злощасний похід мав стати розминкою для Парвена перед сходженням на гору Уітні, яка на східному кордоні Каліфорнійського національного парку Секвоя. Він ще, звісно, планує підкорювати гори, але цього разу, як казав батько, він буде готовий. І ні на хвилину не залишиться один.